Вітаю тебе на особливій медитації про жіночність. На сьогодні я взяла текст з приповідок, який ми всі добре знаємо і раніше читали. Пропоную приміряти його сьогодні на себе. Через глибокі роздуми над віршами з приповідок ми будемо відкривати свою жіночність. Без стереотипів, очікувань соціуму, без страхів. Дозволь слову вести тебе і відкривати свою унікальну місію в цьому світі знову і знову. Бо на кожному етапі життя ми сприймаємо біблійний погляд на жінку по-різному. Тому будь відкрита до динамічного внутрішнього діалогу. Заплющ очі, уяви квіти. Що ти бачиш перед собою? Можливо, це голландські поля з трояндами чи українські польові волошки. Які квіти твої улюблені? Чи є на твоїх квітах краплі роси? Чи колише вітер ніжно пелюстки? Як пахнуть твої квіти? Поміть, яким є твоє дихання зараз. Воно сповільнилось само собою. Ти мимоволі розслабляєшся, і твоє тіло стає м'яким. Починаємо медитацію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спочатку я прочитаю текст повністю за перекладом Турконяка, а потім ми будемо зупинятися на деяких віршах окремо. Хто знайде метку жінку, вона цінніша за коштовне каміння. Їй повністю довіряє серце її чоловіка. Вона багатої здобичі не потребує.
Адже вона все своє життя трудиться для добра чоловіка. Вона пряде вовну та льон, робить корисні речі своїми руками. Вона наче корабель, який, далеко подорожуючи, привозить те, що потрібне для життя. Устає вдосвіда, дає домашнім снідати і роботу служницям. Оглянувши поле, купує його та плодами своїх рук засаджує придбане. Туго підперезавши свій стан, прикладає свої руки до праці. Вона відчула, що працювати – це благо, і всю ніч у неї не гасне світильник. Вона руками своїми береться за корисну справу, своїми руками впевнено тримає веретено. Свої долоні вона відкриває для убогого, простягає прожиток нужденному. Її чоловік де-небудь забариться, не хвилюється про те, як там удома, бо всі, хто при ній, одягнені. Вона пошила подвійний одяг для свого чоловіка, а для себе – плаття з вісону й багряниці. Її чоловік стає помітним при брамах, коли засідає на зборах разом зі старійшинами, мешканцями краю. Вона виробляє тканину і продає пояси ханаанцям. Обережно і виважено відкриває вона свої уста. Вона навела порядок зі своїм язиком. Вона одягнулася в силу та красу і радіє останніми днями. Захищені стежки її домів, і дармового хліба вона не їсть. Уста відкриває мудро та згідно із законом. Її милосердя піднесло її дітей, вони стали заможними, а її чоловік так похвалив її. Багато жінок набувають багатство, багато здійснюють великі справи, але ти пішла далі і перевершила всіх. Догоджання омана, краса жінки примарна, а розумна жінка благословенна. Нехай величає вона страх Господній. Дайте їй з плодів її рук, і нехай її чоловік хвалиться нею при брамах.
Хто знайде метку жінку? Вона цінніша за коштовне каміння. Давай будемо роздумувати над тим, що означає метку. У різних перекладах це слово звучить по-різному, а інколи має і різний сенс. В перекладі Огієнка знаходимо слово «чеснотну», в сучасному перекладі Біблії «добропорядну». В перекладі Хоменка написано «цнотливу». У грецькому перекладі написано «мужню жінку». В єврейському тлумаченні звучить слово «доброчесна», «досконала». Чи можеш приміряти на себе якусь із цих характеристик? Ти цінніша за коштовне каміння. Бог підібрав слово, яким дуже важко описати жінку. Навіть люди, які знали досконало старовинну грецьку або єврейську мову, не змогли підібрати одного універсального слова для того, щоб описати жінку. А можливо, Бог підібрав саме таке слово, якому важко надати одне значення. Просто прийми те, що ти надзвичайно цінна в очах Бога. Відкрий Богові своє серце і прийми те, що Він говорить особисто до тебе зараз. Жінка цінніша за коштовне каміння. Жінка багатої здобичі не потребує. Жінка робить корисні речі своїми руками. Вона, наче корабель, який, далеко подорожуючи, привозить те, що потрібне для життя. Устає вдосвіта, дає домашнім снідати і роботу служницям.
Купує поле та плодами своїх рук засаджує придбане. Туго підперезавши свій стан, жінка прикладає свої руки до праці. Свої долоні вона відкриває для убогого, простягає прожиток нужденному. Обережно і виважено відкриває вона свої уста. Вона навела порядок зі своїм язиком. Жінка одягнулася в силу та красу і радіє останніми днями. Уста відкриває мудро та згідно із законом. Багато жінок набувають багатство, багато здійснюють великі справи, але ти пішла далі й перевершила всіх. Ти перевершила всіх. Розумна жінка благословенна. Нехай величає вона страх Господній. Бажаю тобі сьогодні відчути все благословіння Боже. Як тобою пишається Бог, як Він радіє тобою. Прийми те, що ти красива, надзвичайно красива для Нього. Віддай Йому всю славу і подякуй за те, що Він тебе створив саме такою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.